Так, друзі, всім доброго дня. Прибрав я в курнику. Вичистив, тому що на вулиці, он, бачите, яка грязь. Зараз уже не так, уже приморозки пішли. Морозом влагу витягує. А до цього ж ну просто вообще болото було. В чоботах тільки треба було ходити, тому що по-другому не зайдеш. І, звичайно, курочки ходять на вулиці, потім це все несуть сюди. Тут болото було страшне. Хоча й 4 дня назад вичищав це все діло у них. Але знов болото появилося. І після того, як я все це діло почистив і просипаю от таким кліносан для дезінфекції. Можна сипати, він витягує влагу, бактерії всі вбиває, що там є отут в грязі оцій, бачите? Також на курей можна посипати. До речі, ще додаю я їм отак. От бачите, тут ракушка у них. Обичний ракушняк, камні б'ю. От. І вони їдять. Також буржуєчка протаплюється зараз у них. Ось така. От. Ще сиплю їм отак золу сюди. От, до речі, яйцо. Яйця валять просто по-страшному. І сюди прям в цю золу можна також додати оцей кліносан. Вони будуть в ньому викупуватися, не буде в них ні блох, ні кліщів, ніде нічого. Отак мої курочки виглядають. Так що якось так. Зараз все це просиплю діло і вам покажу. Ось так, бачите, друзі. Обробив я весь курник. Посипав усе. Ось такий результат у мене вийшов. Ось таким чином я позбавляюсь вологи в курнику. Також додав сюди, от, де в мене пепел був, чи зола. Тоже сюди додав, розмішав, вони будуть тут купатися. І заодно також цей спосіб вбиває всі бактерії, палочки, плюс блохи курячі теж вбиває їх, кліщів, куріного кліща і все. Можна і гнізда так, і сходинки, все. Все обробляти. На курей можна теж посипати, нічого їм не буде. Це Засіб такий, що він їм не шкодить. Навпаки, робить тільки краще. Так що якось так, користуйтесь. Дякую за увагу. Так, друзі. Пройшло десь 1,5-2 години часу. Після того, як я дезінфектором обробив курник. Тепер взяв отак, ну, води поналивав, то саме собою. Буржуєчка, що тут топиться, не топиться. За буржуйкою треба слідкувати, тому що соломи куча, пихне. Буде біда. Топиться порядок. І отак насипав їм отакий слой соломки. Один тюк оце я розкидаю. І нормально курочкам по ділу. Тепленько. І оце вони отак сидять у мене. Так що якось так. Їсти в них є теж. Бачите, ніякої хімії, абсолютно. Обичне зерно. От. Тут і пшениця, і кукуруза, і соя. Все. Бачите. Так що якось так. Хімії не додаю їм взагалі. Все. Всім дякую за увагу. Курви. Вам також доброї ночі. Давайте завтра, щоб яйцом завалили прям. Все, на добраніч.